Докладніше про стан української електроенергетики поговоримо із заступником міністра енергетики Миколою Колісником. Пане Миколо, вітаю в ефірі.
Доброго вечора.
Пане Миколо, як би ви охарактеризували нинішню ситуацію в енергетиці? Який відсоток генерації електрики у нас знищено? Чи спостерігається динаміка до якогось покращення ситуації?
Ситуація залишається напруженою. Ворог не полишає можливості обстрілу об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. За останню добу ми маємо ураження об'єктів в Харківській області, місті Чугуїв. За рахунок активних дій енергетиків було заживлено постачання електричної енергії для понад чим чотириста п'ятдесят вісім абонентів. Значна кількість обстрілів також відбувається по прифронтовій території. Але якщо брати в загальному, ми маємо дефіцит потужності після двадцять, після двадцять другого березня ми втратили вісім гігават потужності. В більшості це була маневрова потужність, яка давала змогу якраз покривати ось це пікове споживання, яке ми маємо з, традиційно з п'ятої по двадцять другу годину вечором та ранішні піки зазвичай з сьомої по дев'яту ранку. Ми покриваємо на сьогодні власне споживання виробітком електричної енергії за рахунок внутрішньої, імпортом, як було раніше зазначено, з суміжних країн – Польща, Румунія, Словаччина. Фактично імпорт на сьогодні залучається на повну потужність доступну. Окремо хочу сказати щодо того, що здійснюється, є чіткі плани, як збільшити доступну потужність по імпорту. Це як фізично реалізація проєктів, так і перемовини щодо збільшення технічної, на максимально технічну потужність. Також урядом прийнято низку рішень, які дають змогу бізнесу контрактувати від тридцяти відсотків власного споживання за імпортом. І в такому випадку бізнес не застосовується до них графіки обмеження потужності. Це дає змогу підприємствам повного циклу працювати в своїх режимах. Але оскільки ситуація досить напружена, обстріли продовжуються, ми закликаємо як населення, так і бізнес від-, споживати відповідально. Це допомагає енергетикам збалансувати енергосистему в рамках тої електричної енергії, яка є в наявності. Зокрема, дуже важливо споживати ефективно в ці години вечірнього піку, зокрема, в які і застосовується зараз найбільше обмеження подачі електричної енергії. Чим ефект-, чим раціональніше ми споживаємо електричну енергію вдома, в побуті, це побутові прибори, так і на роботі, це освітлення, громадське освітлення, інші. Це допомагає енергетикам якраз розподілити максимально електричну енергію для потреб всіх, задовольнити всі потреби.
Угу.
Пане Миколо, от ви згадали, що зараз вишукуються можливості, щоб збільшити імпорт електроенергії. А скільки нам загалом імпорт може закрити цього дефіциту? Чи може він, наприклад, колись закрити його весь?
Розглядається перелік заходів, імпорт – це лише одне із джерел. Звісно, також стоїть питання і відновлення об'єктів енергетики, які були уражені, і де це можливо. Частина об'єктів уражені і вже немає змоги їх відновити. Ці, цю втрачену генерацію потрібно відновлювати за рахунок будівництва додаткової нової генерації. Її будівництво планується за принципом децентралізованого, тобто розподіленої генерації, це мала, середня генерація по всій території України. Для цього урядом прийнято відповідні рішення щодо спрощення будівництва нових генеруючих установок. Так само, як і регулятором прийнято відповідні рішення щодо спрощення умов приєднання до електричних та газових мереж. Розробляються відповідні фінансові інструменти з національними банками, щоб дати змогу комунальним підприємствам, громадам, бізнесу використовувати ці інструменти для будівництва як резервної генерації, яка ніколи не буде лишньою. Якщо брати принцип європейської системи, в них в більшості діє якраз розподілена генерація, яка побудована на місцях та покриває локальні потреби. Це, це як відновлювані джерела енергії, так і біомаса з відпрацьованих твердих побутових відходів, це газова генерація мобільна. Тобто на сьогодні є достатня кількість технічних рішень, які можуть покривати потреби власне бізнесу. Та виходячи насправді з комерційної точки зору, умови ринку, а регулятор підняв прайскепи на різні сегменти ринку, це дає змогу економічно вигідно інвестувати бізнесу в власне закриття власних потреб. В той же час дійсно по імпорту є плани по міждержавним лініям, де збільшити їх потужність.
Угу.
Це дасть частково змогу покрити наше споживання, але це також важливий крок, оскільки ми інтегровані в об'єднану енергетичну систему Європейського Союзу. Таким чином, збільшуючи міждержавні перетини, доступну потужність, ми більше інтегруємо наші ринки в європейські.
Угу. А, скажіть, а які прогнози, скільки ще можуть тривати відключення і чи вдасться якось покращити ситуацію до холодів, наприклад, до яких сценаріїв нам готуватися восени взимку?
Перш за все, ми повинні розуміти, що при всіх сценаріях залишається ризик атак об'єктів енергетичної інфраструктури ворогом, мета якого досягти повного блекауту. Тим не менш, попри Ці ризики, є чіткі плани, як збільшити доступну потужність в передопалювальний період. Для прикладу, минулого року, минулоріч за рахунок виконання, якісного виконання ремонтної кампанії генерації та відновлення тих мереж, які були також піддались обстрілам, була змога додати три гігавати потужності, що дало нам змогу пройти безаварійно, стабільно минулий опалювальний сезон. Такі ж плани є сьогодні. Пооб'єктно не будемо зазначати, але ми розуміємо, що це питання як відновлення генерації, будівництва нової, це посилення роботи мереж для зменшення мережевих обмежень. Перелік таких заходів він є як на загальнодержавному рівні, так і у місцевої влади. Це спільні дії. Так само, як і бізнес. Ми бачимо, що є зацікавленість, є реалізація таких проєктів, тому це зустрічний рух. Ми впевнені, що в передопалювальний сезон до максимальних пікових споживань вдасться, є варіант, як відновити доступну потужність. Але це сукупні дії. Більш того, варто зазначити, що дуже важливим є наявність П П О, адже відбудова залежить від захисту об'єктів, а прикриття таких об'єктів можливе комплексно лише за рахунок протиповітряних засобів оборони.
Угу. А, ну і ще трохи часу маємо. Хотів ще спитати, можливо, якось іще ми можемо допомогти з утриманням стабільності енергосистеми, окрім як вимикати прилади енергоємні з сьомої до десятої, з вісімнадцятої до двадцять другої.
Енергетики відновлюють всі об'єкти. І для цього ми залучаємо дуже багато фінансової підтримки через фонд відновлення енергетики, створений за ініціативи міністра Галущенка та віце-президента Європейського Союзу Кадрі Сімпсон.
Угу.
Через цей інструмент якраз ми отримуємо обладнання, яке необхідне для того, щоб ремонт відбувався вчасно, ремонтна кампанія відбувалася вчасно.
Угу.
І от доки відбувається цей ремонт, є обмеження в мережах. І основна допомога – це раціональне споживання бізнесу та раціональне споживання побуту населення.
Угу. Угу. Пане Миколо, я вас зрозумів, тобто вимикати прилади і раціонально споживати електроенергію. Ми до цього закликаємо весь час в нашому ефірі. Я вам дуже дякую за розмову. Я нагадаю, це був Микола Колісник, заступник міністра енергетики України.